Значить, багато, не багато прожив, намучився. Ну, знаєте, таке життя. Голодовку пережив 32-33 року, в 47-му році не дуже було смачно. От. На фронті був. Ну, фронт є фронт. Нікому не бажаю навіть побачити, чи навіть в кіно не побачити, бо не можу в кіно дивитися. Я такий злий на це все. Піхота моя була, війська такі мої, піхотинець був. Значить, був станковий кулемет, якого я не взяв з собою. <laughs> Бо поранило мене, трижди ранений. Уявіть, молодий хлопець, 20 років, і я вже три рази ранений, розумієте? Перше ранення, значить, пуля вдарила от під око, ось шрамчик є, а вийшло на плеча. Зубів нема, ока нема. Оце таке. А потім на остатку, як вже не дійшов я до Берліна, за Одером, значить, мене так поранило, що вже винесли мене друзі, значить, на плечах. Це таке було. Ну що ж.
А в яких військах ви служили?
Я служив в піхота, розумієте?
А яка у вас там була должность, як правильно?
Ой, должность моя. Должності ніякої нема. Один кулемет, <laughs> должность моя. Понимаєте? От прийшлось форсувати Одер. Це була преграда, водяна преграда. Це вже німець мав задержатися на цій Одер, річка Одер. Ну і що ж зробити? І треба форсувати. Як? Де лодку хто взяв, я не знаю, хто лодку ту мені дав. І я своїми солдатами самолёт обстрілює без кінця, а звідти кулемет обстрілюється, і треба під цей шквальний вогонь зробити, понімаєте, перепливти річку і зайняти оборону, щоб дати нашим військам. Ну, щоб наші війська вільно заступали, понімаєте. Ну, оце така доля моя.
Так що не дуже солодко, друзі мої. Ну, але що зробити? Що було, то було.
Сьогодні в шпиталі, як вам?
Тепер, значить, я ж знаходжуся в госпіталі. Ну що ж, дуже добре. Я дуже багато написав гуморесок. Дуже багато написав. І їх тут, в госпіталі. Є час віддихнути, є час, значить, ну, і медикаменти прийняти, все на світі, і ще й гуморески писав тут. Так що я дуже дякую. От. Якщо, то я ще й так дуже дякую нашим працівникам госпіталю і кажу, щоб їм була широка дорога, рівна, як струна, щоб їх не минало щастя, як не минає світ весна. Хай їх не в'яне коріння, хай процвітає їх вміння, а їх доброта буде лучше золота. Хай добре слово лікує людей. Добре слово. Що добре слово лучше, ніж та таблетка. Оце так ми маємо получати добре слово. Ну, а остальне все ж є, що ж є, що треба.